Незаконне знесення пам'ятника. Громадський активіст Віктор Левицький вимагає притягнути до відповідальності членів виконавчого комітету міської ради, які своїм рішенням демонтували монумент Гренадера, що стояв на бульварі Олександрійський. З відповідною заявою чоловік звернувся до поліції. За його словами, виконком не має повноважень приймати такі рішення. Крім того, невідомо, куди поділи і де зберігається знесений пам'ятник. Тож активіст вважає це вандалізмом. Нагадаю, Гренадера демонтували ще на початку квітня у рамках дерадянізації та анонсували поставити на його місці новий архітектурний постамент.
Тут однозначно міськвиконком перевищить свої повноваження для того, щоб він прийняв рішення про знесення цього пам'ятника. Значить, тут мали би були витримані всі процедури. Якщо він не потрібен місту, то міська рада могла би просто звернутися в обласну раду на те, щоб його знести, оскільки він на балансі в обласної ради знаходиться. Значить, і вони мали б звернутися, а обласна рада вже по процедурам визначитись, чи має він відношення декомунізації і тому подобне, і прийняти рішення про демонтаж.
Зносили пам'ятник солдата зі зброєю працівники департаменту житлово-комунального господарства міста. Як запевнила нас очільниця установи Ольга Іванова, усі елементи постаменту цілі, нині Гренадера перевозять на постійне місце зберігання. Проте куди саме, вона не уточнила, бо депутати можуть внести зміни до рішення.
Все як має бути, все на місці, нікуди нічого не ділося.
Він буде перебувати якось на зберіганні в певному місці, чи можете сказати зараз?
Да, у комунальному підприємстві це буде, ну, буде зараз прийняті остаточні рішення, всі документальні. Це буде на зберіганні в місті знаходитися. Далі вже громада буде приймати рішення, як використовувати цей об'єкт.